У 1420 році під час мору на Псковщині на іконі Божої Матері у храмі села Чирська з'явилися сльози. Дізнавшись про це чудо, архієпископ Новгородський і Псковський Симеон разом з князем Федором Олександровичем наказали перенести ікону до Пскова. З хресною ходою псковитяни урочисто внесли чудодійний образ до головного храму церкви Святої Трійці. З того часу Чирську ікону почали називати Псковською. У пам'ять про цю подію у 1470 році на місці зустрічі ікони у Пскові було збудовано церкву Знамення Пресвятої Богородиці. Пізніше там було влаштовано Знаменський Вознесенський монастир. Господи, яке диво ікони Твої! Наскільки дивовижна присутність Твоя в них!
Співак слов'янської єдності. Один з основоположників ідеї панславізму – поет, філософ Ян Коллар. Словак за народженням, він писав свої твори по-чеськи. Його головним твором стала поема «Дочка слави», в якому прославляється багатовікова боротьба слов'ян проти іноземних пригноблювачів. Інший відомий твір Коллара про літературну взаємність слов'ян був присвячений міжслов'янському діалогу. Головним засобом спілкування слов'ян Коллар вважав літературу. Він підкреслював природне право слов'янських народів на інтеграцію і культурну співпрацю. Багато пропозицій Яна Коллара мали значний вплив на розвиток світового слов'янознавства і руху слов'янофілів в Росії. У єднанні слов'янських народів наша сила.
Мотив страждання як важливої і необхідної умови самопізнання і самовдосконалення особистості став головним у творчості російського письменника Володимира Дмитровича Дудінцева. Його перші твори вийшли на початку 30-х років минулого століття. Але після публікації у 1956 році роману «Не хлібом єдиним» про винахідника, який вів марну боротьбу з засиллям бюрократії, Дудінцева звинуватили у наклепі. Згодом публікація творів письменника взагалі була заборонена. Лише у 1987 році з початком перебудови вийшла друком і одразу стала віхою в історії російської літератури друга багаторічна праця Дудінцева роман «Білі одежі».
Наступного 1988 року за свій твір письменник отримав державну премію. Добро не повинно відступати.
Один із перших радянських орденів періоду Великої Вітчизняної війни – орден Кутузова. Він був заснований 29 липня 1942 року, наступного дня після наказу Сталіна «Ані кроку назад». Орден Кутузова – єдиний радянський орден, різні ступені якого засновувались у різний час. Проект нагороди розробив художник Микола Москальов, творець проєктів орденів Богдана Хмельницького і Слави, а також усіх медалей за звільнення міст. Відповідно до статуту, орденом Кутузова нагороджувались командири Червоної армії за добре проведену операцію, в результаті чого противнику було завдано тяжкої поразки, а наші війська зберегли свою боєздатність. Сьогодні орден Кутузова збережений у системі нагород Російської Федерації. Ідея, зігріта патріотизмом, це ідея загального блага.
У наступному випуску. Автор музики до балету «Бахчисарайський фонтан» російський композитор Борис Володимирович Асаф'єв. Просповідницький подвиг новомученика ХХ століття архієпископа Барнаульського Якова Маскаєва. Єдиний орден СРСР, що успадкував майже повну дореволюційну назву, орден Олександра Невського. У своїх полотнах він прагнув розкрити національний характер людини і природи. Литовський художник Юстинас Вінцо Веножинскіс.